Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2020-2021 років. 23 вересня 2020 рік. Львівський Рух у себе вдома. У Львові на арені Львів команда приймає донецький Шахтар Луїша Каштру. Мирова нічия 1-1. На 47-й хвилині матчу був автогол Тараса Степаненка, на 67-й хвилині матчу забив Марлос. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Федик, головний тренер львівського Руха. 4-1-4-1 стартова розстановка львів'ян. Бандура у воротах, пара центральних захисників Дуць, Парамонов, Гліха, Капина по флангах, Мартинюк центральний опорний півзахисник, Кухарук, Брікнєв центральні атакувальні півзахисники, Мисік, Клімчук по флангах та Кухаревич у нападі. Це стартова розстановка львівського Руха. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Луїш Каштру, 4-2-3-1 стартова розстановка донеччан, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Валерій Бондар, Коля Матвієнко, Додо, Віцкернінг по флангах, Маркс Антоні, Алан Патрік, якраз то центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Тет по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Донецький Шахтар з перших же хвилин матчу, донецька команда заволоділа територіальною перевагою. Вже на першій хвилині матчу виникає непоганий момент у Шахтаря, коли чистий вихід 1 на 1 був у Тете. Вибігає воротар львівського Руха Бандура. Бандура м'яч вибиває. М'яч йде до Тайсона. Тайсон. Удар! Тайсон пробиває повз ворота. Якщо би Тайсон би забив, би, це був би неймовірний би красивий м'яч, там, що не помиляюся, взагалі-то рабоною пробивав якраз то Тайсон. На 11-й хвилині матчу Донецького Шахтаря ще одна непогана атака виникає по лівому флангу, атакує команда Луїша Каштру, Віктор Корнієнко виконує подачу нужного майданчика, ТТ, удар, стійка, добивання Коноплянки. І відбивається львівський Рух, супер шанс виникає у донецького Шахтаря. Львів'яни чекали свій шанс, яку знайшли якраз на 11-й хвилині матчу. Контратака відбувається у львівського Руха. Вихід 1 на 1, удар повз ворота. Повз ворота пробиває Мисік, якщо я не помиляюся, якраз то він заходив на удар. Тобто Шахтар Донецьк територіальна була перевага за донеччанами. Донеччани набагато більше володіли м'ячем, набагато більше часу проводили у позиційній атаці, але так під кінець першого тайму у львівського Руха Пішли вже свої непогані нагоди. 35-го матчу Валерій Бондар. Валерій Бондар порушує правила на 35-й хвилині матчу і отримує жовту картку. Перша жовта картка для Валерія Бондаря. Ну, 40-й, до речі, хвилині матчу Руха був ще один поганий шанс, коли по правому флангу Руха атакує, подача, удар по воротах, але м'яч пролітає повз ворота. У донецьких Шахтаря виникає супершанс на 40-й хвилині матчу, коли донеччани проводять дуже хорошу атаку по правому флангу, проводять донеччани. Небезпечна атака, якщо я не помиляюся, то дуже здорово підключається по правому флангу. До проти Мораес, Мораес, удар! Жуніор Мораес пробиває повз ворота. От цьому перша 45 хвилин завершиться. Нічия 0-0. А другий тайм Кондраков, Бойчук, ще один Бойчук вийде на другий тайм. Богдан та Ігор Бойчук вийдуть на другий тайм у Руха. Заставний та Русін вийдуть у Руха. У Шахтаря вийде Марлос, Тарас Степаняк, Манор Соломон, Вітя Коваленко, Фернандо. Вийдуть у донецького Шахтаря. Донеччанам потрібно було перемагати. Донеччанам було потрібно перемагати. У сезоні 2021 донеччани билися за чемпіонство з київським «Динамо». 47 хвилина матчу. Львівський Рух атакує по лівому флангу. Дуже хороша проходить атака у львів'ян. Дуже хороша атака у Руха проходить по лівому флангу. Просто Тарас Степаненко намагається у підкаті вибити м'яч, але м'яч зрізається у ближній кут. І Анатолій Трубін не зміг Анатолій Трубін врятувати, якщо не помиляюсь, там Клімчук якраз прострілював. Якщо я не помиляюся, то саме якраз Клімчук з лівого флангу там прострілював. І Тарас Степаненко намагався якраз то м'яч вибити, і м'яч дуже прикро в ближній кут якраз залітає. Анатолій Трубін не зафіксував м'яч у руках, 1-0 забиває гол львівський Рух. І через 3 хвилини Валерій Бондар стрибає в підкат, отримує другу жовту картку і відповідно для Валерія друга жовта і червона картка. Донецький Шахтар на 47-й хвилині пропускає гол, а на 50-й хвилині матчу вилучення стається у донецькій команді. Ось такий подвійний удар за 3 хвилини і гол пропущений. І ще червона картка, і донеччани програють 1-0, де ще грають у меншості. Але команда Луїша Каштро не здається. 67 хвилина матчу, Тайсон. Атакує донецький Шахтар, Тайсон, Тайсон, обіграв футболіста Руха, Тайсон. Геніальна же передача Тайсона, Марлос, Марлос виривається у вільну зону, Марлос, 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 гол! Гол забиває Марлос, 1-1, донецький Шахтар зрівнює рахунок матчі, Марлос! Після передачі Тайсона зрівнює рахунок матчі, ну і Марлос дуже здорово увірвався в вільну зону, вийшов 1-1, Марлос! І дуже здорово Марлос якраз то прикидає вратаря.
Прикидає м'яч дуже здорово і справді. Марлос прикидає вратаря і забиває гол. 1-1, Донецький Шахтар зрівнює рахунок матчі. І донеччанам потрібно було тільки перемагати. І у меншості донеччани йшли великими силами в атаку. Ризикували донеччани і справді, да? Тому що команда Луїша Каштро могла наразитися на контратаку. У Шахтаря Донецька виникає просто якийсь неймовірний шанс. Просто якийсь був неймовірний шанс у донецького Шахтаря на 89-й хвилині матчу. Донецький Шахтар проводить свою атаку. Додо! По правому флангу молодий бразилець Додо! Шукає варіанти. Додо дуже здорово обікрав футболіста Руха. Віддає м'яч на Марлоса. Марлос! Марлос! І не забиває Марлос, тому що захисник львівського Руха вибиває м'яч з-під ноги Марлоса. Можливо, Марлос би забив би. Але захисник львівського Руха самовіддано не дає Марлосу забити. Шахтаря були хороші нагоди, щоб забити. Але і у львів'ян на 90-й хвилині матчу виникає просто якийсь неймовірний шанс. Просто золотий шанс був, відповідно, у львівського Руха, щоб забити. 90-та хвилина матчу, Рух атакує. То і справді, друзі, така хороша атака пройшла у Руха. Кондраков, якраз то він виходив 1 на 1. Кондраков, 90 хвилина матчу. Вихід 1 на 1. Кондраков якраз то обіграв Колю Матвієнка. Удар! Не забиває Кондраков. Не забиває Кондраков, обіграв він Колю Матвієнка 1 в 1. Підслизнувся Колі, і Кондраков не зміг якраз те реалізувати свою 100% гольову нагоду. 1-1 у Львові 23 вересня 2020 року. І давайте, друзі, по статистиці пройдемось, да? 71 на 29. Відсоток володіння м'ячем. 12-9 за кутовими. 3-1 ударів в площину. І 8-2 за кутовими. Тобто, да, за ключовими статистичними показниками Шахтар Донецьк, ну, Рух повністю переграє. 12-9 удари, 3-1 удари в площину, 8-2 кутові, 29-71% володіння м'ячем. Але, в принципі, за гольовими нагодами, ось цей момент Кондракова, коли по рахунку 1-1 був чистий вихід 1 на 1. В принципі, на мою думку, якраз ось по небезпечним шансам, в принципі, думаю, нічия. В принципі, на мою думку, нічия абсолютно справедливий рахунок. Все-таки львівська команда Рух, я думаю, на поразку не награла. Все-таки львів'яни дуже самовіддано так діяли. У цей момент Марлоса, коли заблокував якраз захисник Руха, дав Марлосу оформити дубль.
Хороший матч відбувався 23 вересня 2020 року. Арена Львів, Рух Шахтар Донецьк, мирова нічия 1-1. Побажаємо і, в принципі, на мою думку, нічия абсолютно справедливий рахунок. Побажаємо Руху добра, Шахтарю Донецьку добра, вам, друзі, добра, бережіть себе, найголовніше, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі, будьте щасливими людьми. Усім до нових зустрічей.